Всім цікаво, як мотоблок при нагрузці, коли відчуває нагрузку, чи там бензогенератор, як в даному випадку. Ну, на таких двигунах, вони всі йдуть на однакових двигунах, сам газує, коли відчуває нагрузку. А ось оця примітивніша система, це шестерня з центробіжними грузиками такими. Тут шток на пружинці і фіксуючі такі по боках центробіжні грузики, які <clears throat> при запуску вони при стабільних оборотах вони тримають газ, оцей от рычажок, який отут на валіку ходить і йде до карбюратора. О, бачите? А коли от крутанеш, ось, крутанеш, він тримає його на стабільних оборотах. Коли колінвал відчуває нагрузку, коли ви дали нагрузку на електродвигун чи на мотоблоці дали там на фрезу нагрузку, він відповідно обороти збавляє, тому що йому важко. Коли він збавляє обороти, грузики заштовхуються, і він починає газувати механічно на <laughs> карбюраторі. Карбюратор дає більше газу, і він починає вигрібати. Коли набрали певну обороти, під які розраховані оці от грузики, певні стабільні обороти, він собі стабільно працює і тримає газ. Така досить примітивна, але правильно зроблена система. І часто, ну, люди питають, бувало таке багато в ремонті в мене, там дядя Ваня Дружбан також ремонтує цю всю байду, також приходили часто отут от на валіку просто <clears throat> не зафіксовано добре, і воно проскальзує і не розуміє, як в парі робити. Там газане карбюратор не тоді, коли треба. Ну і така калябурда виходить. Буває це. Ну, щоб як коли виходить з ладу ця штука, треба, ну, якби половинити двигун. Але вона, я не знаю, у мене мотоблок, мабуть, уже років 15, правда, то ще мадярські зборки перші на ринку появилися, то ні разу воно не виходило з ладу, слава Богу. Ну, бувають зачасті проблеми, смотря як воно цей. Я чому подивився на неї і вирішив зняти, тому що часто люди <laughs> питаються, а воно таке примітивне. Я подивився на цю шестерню, ну, тому що приїхав, тут проблема з колінвалом, бачили відео. Приїхав татовський колінвал. Ну, непогана фірма в порівнянні з іншими. І помітив, що тут на старому шестерня під конус зроблена, запресована от в цю сторону, а тут навпаки. Ну і щоб не давати перепресовувати, вирішив як подивитися, як вона. Ну, тут допуски, звісно, <laughs> зроблені максимальні. Тут хоч тим, хоч тим боком я вставляв, воно нормально. Головне, що діаметр той, крок той і тому подібне. Ось така от <laughs> проста, примітивна і досить дієва система.